Cześć wszystkim! Сьогодні ми з вами розглянемо уривочок з мультфільму «Мадагаскар». Пам'ятаєте, там відома є така пісня I like to move it, move it. А як ці слова англійською перевели на польську? Сьогодні дізнаємось. Але перед тим, як приступимо, з вас лайк і вподобайка, підписка на канал, хто ще не підписаний. А ми починаємо.
No dobra. Trzeba zrobić dobre pierwsze wrażenie. Najważniejszy jest uśmiech szczerze i z przekonaniem.
Починається зі слів «no dobra». Хоча правильно польською мовою сказати «добре», добре, але це така розмовна форма, яка теж існує на зразок «no dobra», «добре», окей. А далі вона каже «trzeba zrobić dobre pierwsze wrażenie». Trzeba zrobić – потрібно зробити. Добре, яке, так, перше враження, перше враження. І вона настроюється, дивимось далі.
Wrażenie. Najważniejszy jest uśmiech szczerze i z przekonaniem.
Żeby zrobić pierwsze wrażenie, co jest ważne? I ona mówi najważniejsze, najważniejsze, найважливіше. Тут у нас є ступені порівняння прикметників. Ważne, яке важливе. Далі вищий ступінь є важніше і найвищий найважніше, тобто найважливіше. І вона перелічує, це є uśmiech, посмішка, szczerze і з переконанням. Тобто посмішка має бути щирою і з переконанням, така, яка переконує. Далі.
To wszystko, na co cię stać, Melman?
Nie, ja się nie uśmiecham, to szczękościsk.
No
To wszystko, na co się stać, Melman? Вона його запитує, ніби це все, і далі це як іде вираз, тому що, ну, якби дослівно, якщо перекласти, то буде це все, на що тебе стати. Тобто це все, що ти можеш, це все, на що ти здатний. І вона звертається до нього по імені, а він, тримаючи отак от посмішку, каже, що то щенкощиск. Тобто це такий медичний термін, який означає, що заліпла щелепа, він її не може нею рухати. Інакшими словами, це заклинила щелепа або її звела судома. Тобто він тримає в такому <laughs> випадку, да, посміх і якби каже, це не посмішка, це так сталося. Дивимось далі.
No dobrze, niech będzie. Ważne, żeby był szczery.
No dobrze, niech będzie. Ważne, żeby był szczery. Тут декілька моментів розглянемо, но, в принципі, не несе якогось такого змісту, це як українське ну. Ну добре. А далі фраза niech będzie. Синонім до цієї фрази, ну ніби нехай буде, можна сказати, в porządku, zgadzam się, окей. Є, до речі, скорочена форма від в porządku, розмова в порzo. Тобто вона погодилась на це, аби лише був щирим. Дивимось далі.
Ja cię pikam.
To nie są żadne człowieki, to zwierzęta.
Тут з'являється цікавий вираз «ja cię pikam». Частіше він виражається ну, синонімічним виразом є «ja cię kręcę». В принципі, взагалі цей вираз, він більше несе зміст здивування, подиву, реакції людини на щось, що її шокує, дивує або виражає якимсь чином подив. Тобто, ого, я не можу, що тут відбувається. І далі ця гіпопотамиха каже, що то не są żadne człowieki. Тут дуже цікава форма. Чому? Слово «człowiek» – це людина. У множині в польській мові правильно вживати «ludzie», а тут вона вживає форму «człowieki». Але так як це мультфільм для підсилення якогось образу, для більш веселого настрою, вживається така форма, але правильно «ludzie». В повсякденній мові не człowieki, а ludzie. Це за нею не повторюємо.
Ale jaka dzika impreza, jejuniu.
Taki trochę remizowy klimacik, nie?
Яка dzika impreza. Impreza означає вечірка. Dzika – дика. Ну, але з погляду на те, що там дикі тварини, то воно ще більш підсилюється, да, що така досить дивакувата та вечірка є. І далі він каже, такий трохи ремізовий клімачик. Ні, ремізовий клімачик тут теж не потребує дослівного перекладу. Це більше якби підібраний до цього мультфільму, взяти якраз з мови оригіналу, щось таке подібне. Часто це можна почути ніби не просто якась класна вечоринка, а така пишна вечірка, щось, що вас дивує, причому щось таке для вас невластиве. Є ряд жартів в інтернеті на цю тему, коли сім'я з села запрошує на весілля сім'ю з міста, і для них то є якийсь ремізовий клімачик, ну, в такому значенні. І в концу то ні, це не означає ні, пряме значення цього слова. Тут, скоріше за все, якраз просто питання, завдяки якому хочуть побачити вашу реакцію. Ну, щось подібне, як в українській мові. Хіба ні? Сьогодні був відмінний день, класно провела час, хіба ні? Тобто вимагають вашої якоїсь реакції. Деякі поляки досить зловживають цією формою, і у них це може стати як слово паразит. Тому не зачасто повторюйте, щоб не було «нє» після кожного речення. Ну, ви мене розумієте. Нє? Дивимось далі.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało!
І далі починається пісенька. На польський манер слова I like to move it, move it переклали «Wyginam śmiało ciało». Wyginać, відповідно, вигинати, śmiało – сміливо і ciało – це тіло. Тобто сміло рухаюсь тілом, вигинаю в танці тіло. І ціла пісня, в принципі, йде повторення одних тих самих слів. Для мене то мало, тобто для мене це мало. І далі воно повторюється. В принципі, ритм ловиться, під музику підпадає.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to?
Для нього то mało, а для нас не mało, а wystarczająco. Ми сьогодні розглянули достатній уривочок для того, щоб запам'ятати нові слова або навіть цілі вирази. Не забувайте з них користатися. Повторення слів і виразів, лише тоді ви їх запам'ятаєте якнайкраще. І щоб не забувати про наші розгляди, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, а ми з вами побачимось. До побачення!